Йоу, це відео не клікбейт і це не скріншот. Можна бачити по графіку, що за цей місяць я закрив вісім тисяч триста доларів прибутку, але треба сказати, що тут також враховується і комісія. Комісії було десь близько вісімсот доларів. Тому загалом можна порахувати, що за цей місяць зароблено на DEX сім з половиною тисяч. Я хочу пробігтися швидко по дням, показати найкращі угоди і взагалі показати, на чому вдалося заробити. Повертаємося до списку монет, вернемося донизу. Зараз якраз почнемо з монети Mars. Це найперша монета, яку я торгував в тому місяці. У мене вона є тут збережена. Получається, перше число, в мене угоди взяті ось тут на цьому проливі. Закрив я одразу на рості. На жаль, воно не прогружає ось такими індикаторами, тому що занадто багато часу пройшло. Так от, тут був трейд, я на ньому взяв, получається, триста доларів. Наступний хороший трейд — це монета Imagine. Ось цей ріст. У мене спрацював ордер лімітний на цьому падінні, і я виставив тейк на, на продовження якраз трендового росту. Получається, я зайшов на вісімсот п'ятдесят два долара, вийшов на тисячу дев'ятсот п'ятдесят шість доларів. Вдалося заробити тисячу сто доларів з цієї угоди. Далі я переторговував Imagine. Все оце падіння я переторговував від перелою. Тут досить велика волатильність була і давали заробити. Я входив одним або двома ордерами, от можна бачити, зайшов на чотириста, вийшов на сімсот, зайшов на вісімсот, вийшов на дев'ятсот. І я старався переторговувати, поки була волатильність. Наступна монета — це монета Samsung. Вона досить гарно росла по тренду. Якщо ми побачимо по графіку, то перші мої угоди по ній це було якраз трендове падіння під рівень. У мене спрацював лімітний ордер. Далі був тейк двадцять відсотків, і я ось тут переторговував оце все падіння. Тобто можна подивитися, що це вже одинадцяте число, а даний мій трейд був от першого числа. Мій трейд був на цьому якраз рості. Я швидко набрав ось тут, получається, позицію і швиденько закрився по тейку чотириста двадцять сім доларів. Далі у мене були невеличкі ордера по монеті Бакі, я її теж торгував, зараз на історії глянемо. От я її переторговував весь цей ріст, потім оце падіння, я тут трошки почав лудити, це вже на кінець місяця, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число. Але загалом перші трейди були ось тут на цьому падінні, четверте число. Я набрав на падінні і взяв відкат. Загалом тут сто вісімдесят доларів, далі п'ятдесят доларів, сто чотири, я по чуть-чуть закривався і можна бачити, що досить успішна угода. Монета ще розкачувалась деякий час, потім вона почала вмирати, я тут набирав невеличкими позами, бо не було ліквідності. Ну, получається, тут вийшов. Я потім покажу ці угоди. Загальний результат по монеті тисяча вісімсот доларів. Вдалося заробити за все її існування. Зараз вона вмерла і, в принципі, не актуальна для торгівлі. Наступні ще хороші такі угоди були по монеті ось Бакі сто шістдесят, Бакі мінус сто шістнадцять. Трошки переторговував, монета Спурдо. Зараз зайдемо до неї і можна буде побачити всі угоди, які були.
Вона була досить активна на початку, ось тут. Я її не торгував і продовжив торгувати, коли у нас почалося від перелою якраз йти така от волатильність по двадцять-тридцять відсотків. Загальний результат по монеті шістсот тридцять доларів. Брав все по системі: перелой, відкат, перелой, відкат, перелой, відкат. Тобто я нічого нового не, не шукаю, те, що працює, те й використовую. Коли торгую по тренду, це від ретестів, коли торгую проти тренду, це від перелоїв. Наступні в мене угоди, там ще було мінус по Спордо, ці маленькі немає сенсу показувати, це, грубо кажучи, без убиток, вхід без убиток. Е, наступні, знову ж таки, монета Бакі, ми її вже розглядали. Далі монета Doc, це в мене по ній мінус. Це був старий трейд, доволі старий. І в мене там, виходить, була деяка частина позиції не закрита, я її залишив. От, у мене був тут старий трейд, набрав на перелоях, воно пішло вниз, я сидів, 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 і, виходить, закрив на відкаті одну і другу частину. Ось це якраз ця частина закрита в мінус чотириста шістдесят два долара. Далі знову без убитки, монета Stonks. Ось. Монета Stonks. Був різкий пролив, набрався ордерами, спрацювали усі. І потім пішов різкий памп, <clears throat> де ордера були закриті. Після чого монету я вже не торгував. В загальному по ній от вдалося заробити два трейда. Подивимося по результату. чотириста шістнадцять доларів загальний результат. Далі були трейди по Міку. Знову ж таки, монета була в свій час активна, потім вона почала вмирати і е, все важче було її закрити. Я переторговував все її падіння, відкривав, закривав, відкривав, закривав дуже багато угод, починаючи звідси ще. І загальний результат по ній от тридцять два долара в мінусі. Тобто в кінці вже тут почав закривати мінуса, так що загалом по ній немає якогось хорошого прибутку. Далі серія великих мінусів монета Imagine і Міку. Міку я вже показав. По Imagine. Ось Міку я показав, це серія мінусів, я тут вже закрив, коли воно не йшло. І по Imagine така ж сама ситуація, я, виходить, його був закрив, бо він не йшов. Ось тут я набирав, набирав, набирав. На цьому відкаті я почав закривати те, що якраз набрав десь тут. Або, а ні, ось, ось, ось ця угода. Я набрав раз, набрав другий раз, третій перезакрив зразу те, що третій взяв. І разом з цим я закрив усі позиції, які набрані були до того. В загальному тут мінус шістсот доларів було. По монеті Doc я вам показав, що я закрив. І Міку теж. Далі я торгував монету Вулі, вона не дуже активна була. Точніше, вона була активна, але у мене не надто багато угод. На двісті тридцять три долара загальний результат. От, отут вона і переторгувалася, і ось тут я її переторгував. Ні, отут я її тільки переторговував, і все. По цьому тут усі трейди.
Далі ми беремо монету Бігі, нічого цікавого. Монета Нобіко, це була мінусова угода, яку я потім все ж переторгував і закрив невеликий плюс. Ось. Це загалом отак виглядає. Мінус п'ятдесят один долар загальний результат. Тобто, якщо подивитися на ринок, тут є плюси, є мінуси. Потрібно вчасно закривати угоди, щоб вони дуже довго не засижувались. Знову монета Samsung, я вам її показував. Там була тут десь та переторговка ще раз. Вернемось до неї. Загальний результат по ній тисяча двісті доларів. Вона була досить активна. Потім я її перестав торгувати, тому що дуже довгий боковик. От якраз оці відкати, пролив, відкат, пролив, відкат, пролив, я її скальпив, по чуть заробляв. Там була хороша ліквідність і все гарно закривалося. По Міку, по Марія. Також, також торгував монету Марія. По ній результат сто п'ятдесят доларів, була одна або дві угоди. На початку, як тільки вона стартувала, вона досить активно ходила. У мене тут спрацював лімітний ордер. Вкупилося, зразу пішов відкат, я зразу закрив. Дуже швидкий трейд був. Навіть не прийшлось чекати. От, можна подивитися, що от від купівлі до продажу пройшло досить мало часу. Далі були ще закупки Мурата, невеликий результат. І покажемо монету Бігі. По Бігі в мене загалом плюс тисячу за цей, ну, за весь час, але я торгував її тільки в тому місяці. Ось тут були пролив, пролив відкат, пролив відкат. Виглядає, що це так мало, але по факту по двадцять-тридцять відсотків, заходячи на шістсот доларів, беручи сто двадцять сто вісімдесят чистими в межах там одної-двох годин, ну, досить непоганий результат, і я стараюся якраз не пересижувати, а брати двадцять-тридцять відсотків. Монета Мурат, все ж повернемось до неї. двісті сорок два долари загальний результат. Падіння, ріст, падіння, ріст, падіння, ріст. А тут я її вже забив торгувати, потім, коли ми почали знижуватись на новий перелой, так западати, я взяв і вона нікуди не пішла, і закрив зразу. Там був невеличкий мінус, до цієї угоди ми потім дійдемо. Далі я торгував монету Xiaobai, можливо, по ній будуть кращі. І монета Bosburger — це просто була халявна роздача. Якщо б я відпрацював її набагато грамотніше, можна було набагато більше заробити. Але я зараз вам покажу до чого. Я говорю, що це халявна від... Щас. Ось. Е, був різкий пролив. Е, у мене стояли лімітні ордера під цим рівнем. А якщо б я поставив під цей рівень, в мене б лімітні ордера спрацювали. І після цього різкого проливу пішов відкат сто відсотків. Дуже швидкий. Ну, типу, от зразу викупились, можна було взяти сто відсотків. І я далі лишив оці ордера, які були під цим рівнем. Вони спрацювали і пішов зразу відкат теж. Я взяв п'ятдесят-шістдесят відсотків, тобто дві угоди і одразу швидкий результат. І були далі, от вона далі ходила і далі обновлювала лой і йшла вверх. Тобто вона давала ще заробити ще доларів сімсот-вісімсот в цьому ж діапазоні. Тому загалом я вважаю, що я її недостатньо відторгував, але можливості були. Монета E T H це був скам. Я зайшов і зразу вийшов було.
Ну, просто падала дико. Далі. Це не цікаві угоди, сто доларів не цікаві. Ось, це можна подивитися, що були угоди знову по бакі, я його, я її переторговував. І монета Троп. Ось монета Троп, теж переторгування. Все і банально, як і до того було. А далі я покажу якісь прям хороші, які були угоди. Це монета знову Бакі, ми їх бачили. Е, мінуса нікому не цікаві, ну нащо дивитися на тих мінус сто доларів. Давайте знайдемо, що було побільше. Знову ж таки, от монета Троп. Це був оцей пролив. А, я тут був взяв і зразу продав. Це був гарний трейд. І ось тут був дуже гарний трейд. На проливі взяло, і я взяв сто відсотків. Це якраз на ній заробив тисячу шістсот доларів на одній монеті. Ось це по них якраз угоди сто сорок, двісті сімдесят, двісті вісімнадцять. Далі от по троп була угода на триста сорок. Далі по троп сто. І з таких вже хороших угод у мене почався серія мінусів, це на кінець місяця. Якщо ми подивимося по пі ен ел потім, то кінець місяця я закінчив такий собі. Але старт був досить гарний. Далі монета Шік, я її торгував. О, вона в мене тут є. От я її переторговував. Загалом по ній п'ятсот доларів всього. Було багато нервів, бо вона то йшла, то не йшла. І перелой відкат, перелой відкат. Тут пішов перелой, перелой, я набрався. <clears throat> Як відкату такого не було. І отут все позакривав. Якби вона падала, звісно, мінус би був величезний, а, але як сталося, так сталося. Далі от монета Шік. Монета Кіко, нічого цікавого, мінуса теж нікому не цікаві. Монета Hello. Давайте ще монета Малі. Це досить такий непоганий трейд, але як показує фінал, то дос-, недостатньо висидів. Ось був тут такий трейд на сорок відсотків, потім був такий трейд на сорок відсотків, і тут можна було теж зайти і вже дали п'ятсот відсотків. Коротше, ринок роздавав в цьому місяці, і треба було тільки підставляти свої ордера і лапати оці відра. Айну монета теж така досить непогано ходила. М, Я її, звісно, тільки тут поторговував. І один раз тут засадився, доусріднив, закрився, відкрився і, коротше, переторговував. Тут гарно теж була угода на сорок відсотків. І вчора мене не було, я не був онлайн, але досить гарно роздавали волатильність. Ось, це називається торгівля в спреді, і давали по сорок-п'ятдесят відсотків в межах там пару хвилин. Тобто до сорока хвилин п'ятдесят відсотків. Це дуже хороший результат, і, на жаль, я це пропустив. Хочу підбити підсумки. Результатом я задоволений, було дуже багато можливостей. Я думаю, що в цьому місяці теж будуть можливості. Якщо глянути по календарю, е, за серпень якраз у-, в середньому двісті-триста доларів кожного дня можна було заробляти. Так, є мінуси, але якщо це використовувати, як, наприклад, колись торгував я спот, дисципліновано однаковий ордер, то можливостей все ж дуже багато. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за аналітикою, там я публікую по споту, а якщо хочете торгувати разом зі мною DEX, то приєднуйтесь до клубу. Дякую за увагу, ставте лайк, підписуйтесь.